Тростянецька лікарня отримала ще дві машини швидкої допомоги. Це перший етап значної підтримки, про яку домовився голова Тростянецької громади Юрій Бова з представництвом Тайваню в Польщі ще на початку вересня. Також були опрацьовані деталі і початок спільних проєктів. Машини медичної допомоги подолали понад вісім тисяч кілометрів від Тайваню до Тростянця.
Вони прийшли морем, ось потім дійшли до Гданська на місце вигрузки в Польщу, і з Польщі приїхали вже безпосередньо до міста Тростянець. І зараз ми маємо такі дві чудові гарні машини. Ми впевнені, що саме така допомога дасть можливість нашій громаді максимально швидко розвиватися і в галузі медичної сфери, і в галузі надання допомоги мешканцям нашої громади для того, щоб наші мешканці не хворіли, були здоровими і в умовах війни відчували себе спокійно і максимально комфортно.
Ці автомобілі приїхали не порожніми. Благодійники передали електричне лікарняне ліжко та засоби особистої гігієни. Швидкі вже прибули до Тростянецької міської лікарні.
Завдяки благодійному фонду «Серце в дії», за підтримкою тайванських наших друзів, ми сьогодні отримуємо два сучасних автомобіля для надання медичної допомоги нашим мешканцям. Ці, ці машини допоможуть нам надавати медичну допомогу і покращать е, е, стан медичної галузі нашого району. Найближчим часом ці автомобілі будуть працювати на благо мешканців Тростянецької громади.
Наразі триває підбір іншої техніки для комунальних підприємств громади. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.